Допомагають водіям, що опинилися у снігових пастках. Рятувальники та поліцейські вже третій день поспіль працюють на автодорогах для безпечного проїзду транспортних засобів. Зокрема, 7 січня надзвичайники відбуксирували рейсовий автобус на Рогатинщині.
Починаючи з неділі, рятувальники Прикарпаття надавали допомогу водіям, транспортні засоби яких забуксирували внаслідок складних погодних умов. Так, через ускладнення погодних умов 7 січня рогатинські рятувальники відбуксирували рейсовий автобус з пасажирами. Подія трапилась в селі Підгороддя Рогатинської територіальної громади. Автобус з'їхав з проїжджої частини дороги та не міг самостійно продовжити рух. До місця прибули рятувальники, які встановили, що на проїжджу частину автодороги впало дерево. Рятувальники спочатку провели заходи з порізки та прибирання палого дерева з автодороги, після чого відбуксирували автобус. Всередині даного автобуса перебувало 15 осіб, троє з яких діти. Постраждалих на місці даної події не було.
Через снігопади та ожеледицю з'їхав з автодороги й автомобіль на території Бурштинської громади. За словами рятувальників, в салоні перебувало двоє осіб. І, на щастя, ніхто не постраждав.
У другій половині дня 8 січня у зв'язку з погіршеннями погодних умов, а саме снігопадом та ожеледицею на дорогах, рятувальники надали допомогу водієві транспортного засобу, який з'їхав з автодороги у селі Дем'янів Бурштинської територіальної громади. В салоні автівки перебувало двоє осіб, на щастя, вони не постраждали. На місці події рятувальники провели заходи з буксирування, а також встановили даний автомобіль на колеса.
Також 9 січня в селі Сілець Ямницької громади водій легкового автомобіля допустив зіткнення з електроопорою, яка в результаті повисла над транспортним засобом.
9 січня через снігопад та ожеледицю на дорозі в селі Сілець Ямницької територіальної громади легковий автомобіль допустив зіткнення з електроопорою, яка повисла над транспортним засобом. Прибувши до місця події, рятувальники пожежного поста села Ямниця даний автомобіль вивільнили від електроопори. На щастя, ніхто на даній події не постраждав.
Протягом доби 9 січня на дорогах Прикарпаття збережеться ожеледиця. Тому рятувальники закликають водіїв не нехтувати правилами безпеки, дотримуватися безпечної швидкості та уникати різкого гальмування. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.